Трамп особисто погрожує Путіну, а Зеленський чекає відповіді від РФ до кінця цього місяця. Безугла напала на Кличка. Найближчі півроку удару «Орешніком» не буде. Весь світ аналізує удар по Львову. Хаос на фронті. Що наразі відбувається в Гуляйполі? Поляк погрожує вбивати українців, а всім відомий полтавський палій знову взявся за старе. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун і ми починаємо. Почнемо випуск не з найприємнішого. У мережі почало ширитися відео, де наш дружній сусід-поляк з явними ознаками наркотичного або алкогольного сп'яніння дістає ніж і прямо погрожує українцям.
Wy wszystkie ukraińskie, będzie ta cięte tym nożem i jeszcze sobie biorę, bo ja mam jeszcze parę rzeczy. <laughs> I jeszcze paru nie mogę pokazać, bo to już naprawdę będzie groziło wyrokiem ciężkim.
Повністю показати відео ми не можемо, бо далі там непристойні речі. Але це явно показує, що не тільки на Сході у нас такі дружні сусіди. Але думка цього пана явно не співпадає з думкою зама прем'єр-міністра Польщі. Радослав Сікорський заявив, що російська еліта має усвідомити, що початкове вторгнення в Україну було помилкою. І справедливе рішення буде можливим тільки після такого усвідомлення. Ще польський прем'єр додав, що прагнення відновити Російську імперію є недосяжним. За таку позицію ми вдячні полякам, але з першим треба щось робити. Шановні, це сталося. Трамп вважає Путіна перешкодою до миру та втомився від його ігор. Про це пишуть журналісти «Телеграф», посилаючись на свої джерела, близькі до Трампа. Адміністрація американського президента переходить до стратегії жорсткого примусу РФ до миру. Останні кроки – арешт російського нафтового танкера та підтримка нових санкцій. Це доволі чіткий сигнал для Путіна, що час для переговорів вичерпується. Як кажуть джерела в Білому домі, Трамп втомився від маніпулятивної тактики Кремля – два кроки вперед, один назад. У Вашингтоні нарешті усвідомили, що Путін веде гру без наміру реально завершувати конфлікт. Остаточним переломом стала масована атака на Київ напередодні візиту Зеленського у Мар-а-Лаго, яку в оточенні Трампа сприйняли як особисту образу та прояв підступності. Більше того, рішення по мирній угоді вже чекають від РФ. Зеленський сподівається, що остаточна відповідь Москви буде вже до кінця цього місяця, пише Блумберг. Аналітики видання вважають, що український президент чекатиме на відповідь РФ до того, як він остаточно узгодить з Дональдом Трампом гарантії безпеки та план відновлення. Україна надала свої відгуки щодо територіальних пропозицій представникам США. Вони передадуть їх російській стороні для врахування в документі, який потім може бути доставлений до Києва.
Найближчі півроку ударів «Орєшніком» не буде. Експерти всього світу продовжують аналізувати удар міжконтинентальною балістикою по Львівщині. Так, на думку експертів, принаймні до літа таких ударів більше не буде. Справа в тому, що, за даними українських розвідників, ракет «Орєшнік» у РФ було лише дві одиниці. Одну з них вони запустили, а іншу притримують, щоб в черговий раз погрожувати напередодні переговорів, до яких поки лише готуються. При цьому в Reuters вийшов матеріал, де стверджується, що запуск ракети «Орєшнік» по території України має насамперед на меті надіслати певний сигнал США та Європі, а не досягти військового ефекту. На думку аналітиків, Москва розчарована тим, що її фактично відсторонили від дипломатичних переговорів між США, Україною та європейцями, які велися в останні тижні, і особливо розлючена можливим розгортанням європейських військ в Україні. А детальніше про той самий «Орєшнік» та його удар дивіться в нашому сюжеті.
Росія вдруге за період Великої війни ударила «Орешником» після Дніпра, тепер під прицілом Львів. Вибухи у Львові були чутні приблизно за 10-15 хвилин після оголошення сигналу повітряної тривоги. У соцмережах з'явилося відео, де видно 6 послідовних спалахів, аналогічно схожими, які були у Дніпрі 21 листопада 2024 року. У ніч проти 9 січня путінські окупанти завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. У Міноборони РФ одразу ж похвалилися улюбленою іграшкою російського диктатора «аналогів немає» «Орешником» і заявили, що це відповідь на удар по резиденції Путіна.
Збройними силами Росії завдано масованого удару високоточною зброєю великої дальності наземного та морського базування, у тому числі рухомим ґрунтовим ракетним комплексом середньої дальності «Орешник», а також ударними безпілотними літальними апаратами по критично важливих об'єктах на території України.
Те, що РФ знову вдарила «Орешником» по Україні, підтвердили і повітряні сили Збройних сил України. За їхніми даними, ракета летіла зі швидкістю 13 тисяч кілометрів на годину балістичною траєкторією. Хоча «Орешник» може бути носієм ядерних боєголовок, удару по Львову, як і по Дніпру, очевидно, було завдано без такої бойової частини. Запуск здійснили з полігону Капустін-Яр.
Удар наносился без использования боевой части. А это своеобразная тактика страны-оккупанта. С одной стороны, они дают сигнал о якобы возможных дальнейших сценариях развития событий, и с другой стороны подчеркивают свою якобы договороспособность. Дальнейшее развитие событий – это, соответственно, дипломатические инициативы и Соединенных Штатов, и Украины.
Перелетіти всю Україну «Орешник» може приблизно за 6-7 хвилин, тільки це не високоточна зброя, адже відхилення від мети може становити до 50 метрів.
Это вооружение, оно по своей мощности соизмеримо с классическим баллистическим вооружением, вот, повышенной мощности в несколько раз, во-первых. Во-вторых, мы должны понимать, что фактически на сегодняшний день отсутствуют средства, которые позволяли бы перехватывать такие боевые части. Вот. Для того, чтобы выявлять и перехватывать такие ракеты, необходимо иметь системы по типу ТААД, которая позволяет выявлять на дальностях до 400 километров и уничтожать такие ракеты на высотах до 150 и дальностях до 200 километров. Если мы говорим об комплексе «Патриот», то это комплекс ближнего радиуса действия.
Лише кількість таких ракет у Росії, ймовірно, дуже обмежена, незважаючи на заяви Володимира Путіна минулого року про нібито початок серійного виробництва «Орешника».
Это РС-26, это старая разработка Российской Федерации. И говорить о том, что аналогов нет, нет ни малейших оснований. Это экспериментальная разработка, и по данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, у Российской Федерации максимум до 7 данных средств поражения. Два из них уже применены. Поэтому ни о каком массовом производстве речь не идет. Именно поэтому и такое ограниченное применение данных средств поражения для ударов по территории Украины.
Касательно способности производить эти вооружения, то в целом они не превышают, как правило, одну ракету в месяц, а возможно даже и в несколько месяцев. Ключевой фактор, почему эти ракеты не используются часто, потому что они являются существенно дороже, чем обычные баллистические ракеты. Как правило, стоимость одной такой ракеты, она составляет от 10 до 20 или более миллионов долларов за одну единицу.
Удар по Львову «Орешником» – це меседж Заходу та чергове підтвердження того, що Кремль не має реального наміру домовлятися про припинення війни.
Дата нанесения удара, она не случайна. Удар наносится после подписания Украиной, Францией и Великобританией коммюнике о возможности размещения иностранного военного контингента и иностранных военных баз на территории Украины как элемента политических гарантий после окончания войны. Для Российской Федерации это красная линия. Второе. Это успешные операции американского спецназа в моменте задержания танкеров, перевозящих незаконную венесуэльскую нефть под флагом Российской Федерации.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що після нічної повітряної атаки РФ, в якій було задіяно балістичну ракету «Орешник», потрібна чітка реакція світу, зокрема Сполучених Штатів.
Тим часом прем'єрка Італії Джорджія Мелоні каже, що не планує своїх військових відправляти в Україну. Вона під час виступу в парламенті пояснила, чому не вважає за потрібне направляти в Україну італійські війська у складі багатонаціональних сил стримування. За її словами, головним інструментом гарантій безпеки для Києва є система на кшталт взаємної оборони країн НАТО.
Причина, чому я не вважаю за потрібне відправляти італійських солдатів в Україну, полягає в тому, що, як ви знаєте, основним інструментом для створення міцних гарантій безпеки для України є так звана Article 5 Like, тобто система гарантій безпеки, натхненна статтею 5 НАТО. Отже, якщо існує система безпеки, натхненна статтею 5 НАТО, саме це є головною формою гарантії безпеки для України. Тобто країни, які входять до НАТО, навіть якщо в цьому випадку гарантія безпеки буде зовнішньою, так? До НАТО. Але вона, скажімо так, натхненна цією модель НАТО.
Візьмемо модель
У країнах, які входять до НАТО, є багато держав, де немає іноземних баз чи військ, і вони все одно мають гарантії. І чому вони все одно мають гарантії? Адже очевидно, що втручання союзників і тих, хто підписує ці гарантії безпеки у разі нападу, є тим, що, скажімо, гарантує безпеку всім. Відправлення солдатів для посилення української армії може бути додатковим кроком, і я не критикую країни, які хочуть це робити, але не вважаю це необхідним для Італії. Після цього мені здавалося, що з цього питання була майже одностайна позиція парламенту щодо невідправлення італійських військ в Україну.
Тепер я бачу,
Що з'являються різні позиції від представників демократичної партії.
якщо позиція змінилася, подайте.
Подайте відповідну пропозицію до парламенту.
Але потім Мелоні задалася питанням, скільки військ треба відправляти в Україну, щоб стримати 1,5 мільйонну російську армію. Можливо, поки розповідала і сама замислилася про відправку. А зараз просто шикарна реклама для африканських найманців в армії РФ. На відео окупант явно показує лайфхак російської армії – живий дрон «Камікадзе». Армія РФ не вигадала нічого кращого, аніж намотати міну на військового з Африки і кинути бідолагу на штурм.
Короче, вот такие товарищи у нас прибыли, блядь. Вот. What is your name?
Francis.
Сосать, уголек ты. Открывашек ты сегодня. Сейчас побежит хуй, по лесу будет скакать. Вот. Че ты очкуешь, нахуй? Очкуй. Давай, пошел. Пошел, сказал.
No.
Давай, иди. Иди, иди, сказал.
Все.
А потім вони дивуються, що в них так много потерь і чомусь не вистачає людей. Казкові просто персонажі. Несуть колосальні втрати, тим не менш продовжують навалу на Гуляйполе. Про це розказав спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, на сьогодні Гуляйполе фактично одна велика сіра зона. В місті багато руйнувань і дуже мало місць, де можна тримати оборону. Всі бойові дії відбуваються хвилями, де кожна зі сторін намагається закріпитися, каже Волошин. При цьому втрати росіян значно більші, приблизно по 300 чоловік щодня. Загалом же протягом грудня у штурмах ворог втратив понад 10 тисяч військових, близько 7 тисяч з них саме на Гуляйпільському напрямку. Волошин розповів, є інформація, що через неможливість вибити ЗСУ з позицій групи БПЛА росіян готуються використовувати термобаричні гранати. Нині щодня тут відбувається понад два десятка бойових зіткнень. Більше інформації щодо ситуації на фронті дивіться далі.
Росіяни нарощують штурми по всій лінії фронту. Морози дозволили окупантам повернутися до тактики механізованих штурмів, що вже позначається на результативності ЗСУ. Знищення техніки РФ кратно зросло в останні дні.
Украинская сторона, несмотря на тяжелейшие погодные условия, имеет возможность обнаружения и, главное, поражения механизированных колонн противника еще до момента подхода их непосредственно на линию боевого столкновения. Об этом и свидетельствуют данные объективного контроля и российской, и украинской стороны. В Покровске уничтожена колонна из более 30 единиц авто- и мототехники, где россияне, опять-таки, под прикрытием тяжелых погодных условий пытались прорваться непосредственно как в самом городе, так и, соответственно, попытаться расширить зону присутствия на его окраинах.
При цьому наряду із Покровським найжорстокіші бої продовжуються і на південному напрямку. Гуляйполе з кінця минулого року одна із найгарячіших точок фронту. Проте прорвати оборону ЗСУ росіяни так і не можуть.
В пределах Гуляйполя также идут бои, ситуация там очень напряженная, потому что противник пытается наступать и пытается этот город захватить, для того, чтобы далее продвигаться к Орехову и создавать угрозы для Запорожья в будущем, да, то есть если ему удастся эти планы выполнить. То есть ситуация там в данном случае была тяжелой перед Новым годом, она перешла тяжелой, значит, по состоянию на январь.
При цьому аналітики фіксують зміну тактики росіян на багатьох ділянках. Попереднє просочування групами по 2-3 особи результатів більше не дає. Наші оператори дронів розбирають їх іще на підступах до позицій, тому в Генштабі РФ вирішено було повернутися до м'ясних штурмів.
Сегодня количество личного состава в таких группах действительно возрастает.
И там и 5, и 6, уже и 7 человек могут идти, соответственно. Это говорит о том, что принцип пушечного мяса, он снова начал работать в российской армии. Соответственно, почему? Потому что не выполняются те указания, те приказы, которые отдаются из Кремля, соответственно, войскам продвигаться на том или ином направлении, пытаться оккупировать ту или иную территорию.
До того ж, Путін явно поспішає показати результат до майбутніх переговорів, вважають експерти. Заради цього було вирішено пожертвувати навіть залишками бронетехніки. Незважаючи на регулярне знищення російських колон, штурмовиків все одно відправляють у бій на техніці, щоб ті могли заскочити на кілька десятків метрів далі.
Подобные случаи зафиксированы в районе Гришина, где оккупанты с использованием большого количества бронетехники пытались безуспешно более 6 раз прорвать оборону сил обороны Украины. Причем в качестве штурмовиков использовали подразделения 76-й воздушно-десантной дивизии, которая считается элитной в российском понимании. Плюс аналогичная тактика с использованием бронетехники в районе Мирнограда, Родинска и на Добропольском направлении.
Але залізних конячок, а тим більше броньованих, вистачає далеко не всім. Кому не пощастило, для штурму видаються коні звичайні. Ось таку кавалерію сили оборони зафіксували на Костянтинівському напрямі. Результат очікуваний. Тварини знищені, коні не постраждали, написали в силах оборони. Проте сам напрямок і справді активізувався, визнають аналітики.
В ближайшее время стоит ожидать периода очень сильного давления с трех сторон, с почти постоянными российскими атаками по всему фронту, а также крайне интенсивным подавлением и равнянием города различными средствами поражения. Трасса Т-0504 является абсолютно вероятным направлением атаки, которое россияне уже сейчас используют довольно часто. Кроме того, мы наблюдаем существенный рост активности российских сил к северу от Часового Яра.
Однак зараз ситуація тут повністю під контролем сил оборони, які, до речі, встигають не лише відбивати атаки на лінії розмежування, а й вкрай ефективно бити по російських тилах.
В Крыму ударные БПЛА ССО поразили подвижной состав с горюче-смазочными материалами на топливной эстакаде нефтебазы в населенном пункте Гвардейской. В Донецкой области, в населенном пункте Горное ССО провели поражение склада с боеприпасами и материально-техническими средствами одного из подразделений 51-й армии.
При цьому позитивні новини продовжує приносити і Куп'янськ. За словами командира полку безпілотних систем «Ахіллес», ситуацію там вдалося переламати і заблокувати противника на околицях міста, що тепер повністю виключає його просочування до населеного пункту.
А у Мар'яни Безуглої своя війна. Вона воює зі всіма, але на цей раз вирішила змінювати союзників. Розповіла, як зайшла в КМДА, а там пусто. Але Кличко прибув на роботу, і вона з ним поговорила про стійкість міста. Чому саме Безугла вирішила говорити з мером, питання відкрите. До цього Безугла почала скандал в соцмережах, що нібито Кличко у відпустці та його оточення, коли в Києві буквально енергетичний колапс. На це Кличко відповів так.
Там одна дуже народна депутатка відправила мене у відпустку. Дякую, звичайно. Але навіщо писати брехню, яку потім підхоплюють нерозбірливі в достовірній інформації телеграм-канали?
Каже, що нормальні журналісти хоча б уточнили, чи дійсно Кличко у відпустці. Цирк та й годі. Як вам ця парочка? І наостанок, пам'ятаєте полтавського палія?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. І казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?" Я кажу: "Як чому? К новому підпалу".
Так ось, він знову взявся за старе, активізувався і почав погрожувати підпалами квартир мешканців Полтави. І його знову зловила поліція. На цей раз відбувся тільки штрафом. Раніше він мав 14 судимостей і у 2007 році підпалив 28 під'їздів. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.